Божа Мати, благослови нас, щоб в день, коли сьогодні вся наша держава Україна святкує Владимира Київського, благослови, щоб наша любов православних людей розпространялася на всіх громадян, щоб ми все зробили, щоб між релігіями не було конфлікта або розпалювання релігійних відносин або якихось ворожнечі. Сьогодні дуже модно тим держслужбовцям, котрі публічно на камеру, на аудіо розпалюють релігійні конфлікти, а дають команду судити тих людей, які ті конфлікти гасять. Закарпаття на всю Україну показало, що туй люди церковні і не допустять, скільки би не провокували службовці якихось там противостоянь, ми не далися. Бо ми видимо, що для держави ліпше, щоб було між релігіями розуміння, повага. Не мусить кожен вірувати так, як ми, а ми так, як вони. Віра – то зовсім другое. Той, що ми маємо віру, який маємо календар, які маємо праздники, опять не діло чиновників, то наша віра. А оскільки ми лише недавно вирвані з Європи і приєднані були до Совєтського Союзу лише років сімдесят назад, то, маючи опит спасіння православ'я перед лицом Австромадярщини, тих австрійців, фанатиків австрійців, котрі нам привезли в Ужгород унію, насилу забили і до сих пор не хочуть признати, що то була помилка, то ми навчилися з усіма релігіями, во-первых, мирно жити, во-вторых, свою релігію дуже берегти, чужое поважати. Но, як казав Шевченко, і свого не цурайся, а чужого навчайся, знай. І ми так поступаємо. І маємо всі докази, що ми ніколи, ніколи нікого не закликали до ворожнечі. Ми проповідуємо не тайно, а відкрито. І скільки б на нас не ціплялися, от там казав то, то подумав. Кожна проповідь – то мнення, то точка зору проповідника, його лична точка зору, котра по закону України не підсудна. Так і написано в законі. Всякий чоловік, котрий має свою точку зору, свою думку, йому так видиться. Закон забороняє, щоб чоловіка за то судили. Лиш би при тому не називав імена або якихось там адреса, тобто без даних, а значить і наших проповідях. Ми кіть називали людей грішниками, та не казали ми Петро, Василь, Іван, а казали ми ту групу. І на чудо саме то та група грішників у нашій державі зреагувала на наші проповіді і дала нас силу судити.
Бо християни би нас за проповідь не судили. Судять нас люди, котрі втратили і відповідальність перед законом земним, і повністю втратили релігію. Больно нам, що тепер і многі то не розуміють. А ми кажемо: Господи, били нас при мадярах, при австріяках, додівали нас при чехах, кидали в тюрми при Совєтському Союзі, ламали крести, то ті нещасні більшовики-комуністи. Но ми вижили, церкви отстояли, крести на місто поклали, і в кожному дворі в нашому деколи буває крест. Ми то то восстановили. А потому має опит оберігати віру, древню візантійську православну, канонічну, Кирило-Мефодіївську. Ми сьогодні усім кажемо громадянам України православним канонічної церкви: держімося уєдно, бо наша молитва і на сьогоднішній день береже державу і навчає наших дітей, наших внуків, щоб держалися віри Христової, бо лиш так поступаючи, будучи твердими християнами, не боятися, що нас будуть бити або судити. І якщо треба потерпіти, ми терпимо, со смиренням терпимо, бо ми розуміємо. Кожне слово укоризни, котре ми терпимо нині, воно вписується в книгу жизни для вічної слави небесної. І подобно тому, як колись Павел Сав був гонитель, потім став великим благодатним проповідником, місіонером Христовим. Так і Володимир вначалі був язичником, но потім у його душі пробудилася вся пам'ять про бабку Ольгу. Да й сам він порозумів, що з язичниками київськими далеко не піде, з дикарями куди піде, що приносять людські жертви. А вже в той час ні Рим, ні Іспанія не були славними, то ще були всі такі слабенькі язичські держави. Візантія була в той час самий високий оплот культури, релігії і цивілізації. К ній ми тоді при Владимирові приєдналися і донині считаємо, вибор Володимира був правильний. Господи, поможи нам, щоб тот вибор нині ми не втратили. Всі, хто проти того вибора, най кажуть публічно, ми їх запишемо для історії як противників київського князя Владимира. Ми же Володимирові потомки, Владимирові діти, ми Кирило-Мефодіївського духа, і тут діти Божі, святі діти Божі, радосні, веселі, а нині торжествуючі таким духом, як на П'ятдесятницю, і богослуження сьогодні такий акцент має. Ну а в вічності віримо, разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.